Ну як, обрав вже щось?
Ага. Підписані Усиком перчатки. Вони вообще жир.
Та да, тільки за них ще поборотись треба, знаєш.
Ну, це я вмію.
Слухай, Макс. Я тут, коротше, подумав. Ми пас.
Та ладно, Ілюха. У вас краща телефонія на ринку. А нам такого добра ой як завались потрібно.
Та я шарю, Макс, просто. Ну ви ж.
Що? Офісники?
Ну да. А я, типу, за легальний бізнес. Як то кажуть, на старій цеглі нову Україну не побудуєш.
Хо-хо. Красиво завернув. Ілюха, ми по русні працюємо. Окей? Це для мене взагалі як окремий фронт.
Макс, я радий, що ти домовився з собою, але це ж все одно шахрайство, Макс. Коротше, все, я побіг, там вже скоро все починається.
Ілюха, погодь. Братан, за скільки віддаси рукавиці і того біткоїна?
<laughs> Макс, ну це ж не так працює, це ж аукціон.
Показуха це все. Головне — це донати для пацанів. Короче, двадцятка баксів тут і зараз. Норм?
Двадцятка? Ну, <laughs> та норм, звісно, давай.
Адресну доставку організуєте?
Організуємо, організуємо.